І так, перше, що я роблю? Який ж етап перший? Це увідно-мотиваційний етап використання легенди. Для чого я це роблю? Активізація природної допитливості, налаштування на сумлінну роботу на уроці, створення інтриги, постановка проблемного питання, визначення теми уроку. Другий етап – це актуалізація опорних знань учнів, активізація навчальної діяльності. Для реалізації цього етапу я використала такі методи, як бесіда «Що може оцет» і мозковий штурм. Для чого я це роблю? Виявлення рівня знань учнів про використання оцтової кислоти у побуті, виходячи з їх власного досвіду, визначення учнями завдань уроку та предмету дослідження. Третій етап – це засвоєння нових знань. Тут була робота у парах, у парах, експериментально-дослідницька робота учнів над вивченням оцтової кислоти і заповнення порівняльної таблички. Для чого я це роблю? Засвоєння нового матеріалу на основі знань, отриманих при вивченні хімії у попередніх класах. Формування учнів навиків самостійної дослідницької роботи на основі спостереження та аналізу хімічних властивостей оцтової кислоти. Розвиток критичного і творчого мислення, уміння робити висновки та узагальнення. Поглиблення логічного мислення, уміння аналізувати, порівнювати, узагальнювати, встановлювати закономірності поведінки оцтової кислоти з іншими речовинами. Формування у школярів діалектичного мислення – явище, суть, причина, наслідок. Розвиток при цьому допитливості розуму, самостійності у судженнях. Ну і, звичайно, домашнє завдання було нерозривно пов'язане із темою уроку, щоб діти, вивчивши хімічні властивості оцтової кислоти, зрозуміли, що оцтова кислота і хімічні, на хімічних властивостях оцтової кислоти базується її широке використання не тільки в побуті, а й в народному господарстві. Через то таке було задано домашнє завдання. Для чого я це роблю? Розширення діапазону знань учнів про використання оцтової кислоти, розвиток пошукової та превентивної діяльності, умінь працювати з інформаційно-комунікаційними технологіями та іншими джерелами інформації, сприяє формуванню різних видів компетенцій. Зараз ще вашій увазі, оскільки проекти поділяються на короткотривалі і довготривалі, ми хочемо запрезентувати вам роботу над довготривалим проектом.
Питанням, яке в наш час турбує майже кожного, це згубний вплив алкоголю на організм людини. Вивчивши тему насичені одноатомні спирти, перед нами постала дилема. Спирти відіграють позитивну роль у життєдіяльності людини чи негативну, оскільки вони згубно впливають на організм людини.
Мета проекту перше. Визначити галузі використання спирту у народному господарстві. Друге. Довести або спростувати негативний вплив спирту на організм людини. Третє. Привернути увагу учнів шкіл міста Броди до проблем алкоголізму. Для роботи у проекті ми об'єдналися у чотири групи, кожна з яких мала певне завдання. Перша група – соціологи. Зустріч з, лі... з психологом нашої школи провели соціологічне опитування. Друга група – біологи. Дослідження негативного впливу спирту на організм людини. Третя група – хіміки. Визначити галузі використання спирту у народному господарстві. Четверта група – дизайнери. Створили мультимедійну презентацію Microsoft PowerPoint, інформаційний бюлетень і буклет Microsoft Publish та веб-сайт.
Ми підготували презентацію на тему «Етиловий спирт. Бути чи не бути», до якої внесли, як на нашу думку, найголовніші запитання. Перед початком роботи ми провели опитування у класах шкіл нашого району, попрацювали з мережею інтернет і отримали такі дані. Вживають алкоголь шість відсотків учнів восьмих класів, одинадцять відсотків учнів дев'ятих класів, двадцять три відсотки учнів десятих класів, тридцять сім відсотків учнів одинадцятих класів. Кожна дія має свої наслідки. Етиловий спирт є антидотом, тобто протиотрутою для метанолу, а також висококалорійним продуктом, що забезпечує енергію реакції у е, клітинах організму. Це позитивні наслідки. Проте, на превеликий жаль, негативних наслідків набагато більше. Це і захворювання печінки, патології головного і спинного мозку, захворювання серцево-судинної системи, статеві розлади, патології у нащадків, порушення функціонування всіх систем організму. Пияцтво – це нещастя, адже людина, яка не спроможна сказати «ні» вживанню алкогольним напоям, стає на шлях, що може призвести, призвести її до деградації, а врешті-решт до смерті. Пияцтво – це нещастя, над яким сміються, захворювання, над якою знущаються. Вирватися з цього виру дуже важко, значно легше в нього не потрапити. І це залежить від нас, нашого світогляду, нашої волі і наших переконань. Людину, яка зловживає алкоголем, розпізнати дуже легко. Для неї характерні такі особливості, як агресивна нераціональна поведінка, насильство, депресія, нервовість, погіршення ходи, серйозна втрата пам'яті, передчасне старіння, характерний ніс п'яниці, біль в стопах, тремтіння кінцівок рук тощо. Попрацювавши в мережі інтернет, ми отримали такі дані. В Чернівецькій, Хмельницькій, Херсонській, Одеській, Харківській, Дніпропетровській областях найбільш поширений алкоголізм. Найменш поширене це захворювання в Миколаївській області. Дійсно, етиловий спирт може одурманити, це вода смерті, але разом з тим етиловий спирт має широке застосування в народному господарстві. Етиловий спирт використовують у різних галузях: у хімічній промисловості, у медицині, фармакології, у харчовій промисловості, парфумерії, як добавку до палива, як органічний розчинник.
Отже, алкоголь не є сумісним із здоровим способом життя. Ми дослідили негативну, негативну дію алкоголю на організм людини з біологічної точки зору, з генетичної на спадковість організму і потомство, з медичної на здоров'я людини і тривалість життя, з соціологічної на діяльність і працездатність людини, сімейні стосунки і виховання дітей. А також переконались, що без етилового спирту дуже багато галузей народного господарства просто не можуть обійтися. Ми створили невеличку пам'ятку старшокласнику «Твоє щастя у твоїх руках», в якому зазначається, що ворогами нашого здоров'я перш за все є алкоголь, нікотин і наркотики. Ми повинні пам'ятати, що майбутнє нашої країни у наших руках.
Ми виразили свої думки щодо дуже актуальної проблеми нашого століття, двадцять першого століття, це алкоголізму. Чому саме ця тема? Тому що для побудови могутньо розвиненої держави нам потрібна здорова нація. А за статистикою, більше вісімдесяти відсотків людей починають вживати алкоголь, алкоголь саме у шкільному віці. І тому потрібно формувати у дітей психологічну нетерпимість до алкоголю і інших шкідливих звичок. Однак це ще не найстрашніше, тому що п'яницями можна стати ще й раніше, незалежно від того, хочеш ти цього чи ні. Жінки-п'яниці породжують п'яниць. Незалежно від строку вагітності жінки, концентрація алкоголю в крові плода дорівнює такій самій концентрації, як і в жі-, в крові жінки, яка випиває. Це може призвести до не-, до недорозвиненості плода або й до смерті. Отож, вміємо сказати ні алкоголю.
Також, враховуючи і розуміючи те, що далеко не кожен має змогу дізнатися про позитивні і негативні наслідки алкоголю, ми з метою більш достукатись до громадськості і в першу чергу до нашої молоді створили сайт на цю тему. Наш сайт умовно поділяється на чотири сторінки. Зайшовши на головну сторінку під назвою «Наш проект», ви маєте змогу побачити ті питання, які ми досліджували, і відповідь на які ми шукали. Відповідно, перше питання звучить так: чи насправді етиловий спирт такий шкідливий? Друге питання: чи є позитивний вплив алкоголю на організм людини? І відповідно третє питання: чи може людство обійтися без етилового спирту? Ми вважаємо справді, що ці питання є актуальні і важливі в наш час, тому що особливо щодо молоді, яка бездумно вживає алкоголь, не думаючи про наслідки, які приходять через декілька років. Відповідно, на третій, на другій сторінці нашого сайту під назвою «Чи знаєш ти що?» ми розмістили цікаву інформацію, які, яку може отримати кожен бажаючий про позитивний і негативний вплив алкоголю і його наслідки. Відповідно, зайшовши на третю сторінку, ми читачеві даємо прямий висновок про негативні наслідки алкоголю і його вживання. Також на четвертій сторінці нашого сайту, це заключна сторінка, ми запрошуємо всіх бажаючих взяти участь в анкетуванні з теми «Підліток і алкоголь».
Під час роботи над темою «Етиловий спирт бути чи не бути» ми вирішили випустити газету, у якій порушили питання про те, як правильно захистити себе від Розумової деградації та алкоголізму. На першій сторінці нашої газети ми опублікували статтю «Алкоголізм починається з пива», в якій розповідається про наслідки вживання алкоголю та слабоалкогольної продукції. У другій статті «Негативний ефект етанолу» ми, ми розповіли інформацію про, про реакції, які відбуваються в організмі під дією етанолу. А також пропонуємо читачам нашої газети пройти тест на алкогольну залежність. Підсумуючи роботу, ми можемо дати такі рекомендації. Уникати компанії людей, де дружать з алкоголем. Ніколи ні під яким приводом не вживати і не пробувати алкогольні чи слабоалкогольні напої. Визнати дію етанолу шкідливою і отруйною. Наш клас обирає здоровий спосіб життя, а ви? Дякуємо за увагу.
Зараз ми хочемо вам подарувати декілька хвилин насолоди і відпочинку.
Прошу ще адресу сайту сказати.
А сайт зараз в розробках, ми ще не допрацювали. Ну.
Ми тільки показали чуть-чуть трошечки зернинку того, що могли показати. Решту, якщо хтось забажає, я скину вам на флешку.
Отже, шановні колеги, друзі, ви побачили елементи роботи вчительки Жолнович Іванни Йосипівни, призера другого етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі десять». Але в нас працюють, ми, наше методоб'єднання вчителів біології і хімії, бо ми об'єднані, тому що в нас в районі, в сільських школах, у нас е, вчителі, які викладають біологію, вони ж і викладають і хімію, здебільшого так. От, і тому е, наше методоб'єднання працює над проблемою формування компетентної е, особистості, особистості школяра під час викладання шкільних предметів біології, хімії та позакласній роботі. Формувати компетентну особистість школяра може тільки компетентний вчитель. І тут, знаєте, я сьогодні так трошечки жарт відчула себе справді методистом, хоча я в душі то є вчитель. Ну, на голову що анекдот, ну не буду розказувати. Так, але не так, не так давно я, я все-таки вчитель, маю уроки, і от все це. І важка робота вчителя, як ви знаєте, але є той продукт, є праця, яку видно. Ну, але сталося так, що і так, F. Дуже коротко така, знаєте, може не так красочно оформлена, але презентація про те, який то має бути той е, компетентний вчитель. Отже, професійна компетентність вчителя, в чому воно заключається? Давайте так стеньте, я...
Далі. Чому то, чому це важливо? Ставимо собі зараз питання. Подивіться, бізнес як швидко вперед, суспільство, родина, школа, освіта, ну, приблизно можна порівняти як десять кілометрів на годину, так ми рухаємося. А бачите, я, наприклад, сьогодні хочу сказати, що Іванна е, Йосипівна, вона в нас ще і веде курси, е, оці інтерівські курси. Бачите, вона е, вчила, вчить інших, сама добре навчилася, і це є великим плюсом в її роботі. Тому ми не можемо відставати. Проте освіта не тільки виконує соціальне замовлення, але й покликана випереджувати всі інші сфери суспільства. Що вона повинна? Бути фактором розвитку суспільства, дбати про впровадження розвивальних технологій, розвивати вміння вчителя перебудовувати власну професійну діяльність. Хочемо ми того чи не хочемо. Далі. Яка сучасна модель професійного росту? Це е, в умовах швидкої зміни вчитель треба звернути увагу на усвідомлення, розуміння, оцінювання власного педагогічного досвіду. Інколи зустрічаю вчителів, які ну такі працьовиті, ну так багато вони роблять, а е, працьовиті до безтями, але інколи отак треба оцінювати свою роботу і оптимізувати. Здатність побачити свою професійну діяльність в цілому, швидко і конструктивно привести свою діяльність у відповідність до нових ціннісних орієнтацій, тобто опановувати нові технології. Компетентний вчитель – це фахівець, який володіє професійними знаннями, вміннями, здатний не тільки проектувати свою діяльність, а й керувати педагогічним процесом, реагуючи на будь-які зміни освітнього процесу. Отже, професіоналізм педагога – це єдність теоретичної і практичної готовності до здійснення педагогічної діяльності. Отже, зміст педагогічної компетентності – це інформаційний, операційний і мотиваційний. Далі. Далі. Ага. Так, інформаційний компонент, широкий світогляд, загальна культура, психолого-педагогічні знання, бездоганне володіння дисципліною, знання методики викладання, професійно-педагогічна ерудиція. От як багато, щоб так багато платили, то не для зйомки. Так, операційний компонент, володіння професійною культурою мовлення, спілкування і педагогічним тактом, різноманітними технологіями і методами навчання, методами, методами діагностики і моніторингу педагогічної діяльності, методами впливу на аудиторію, професійною спостережливістю. Мотиваційний компонент – любов до учнів, вимогливість до себе і до учнів, доброзичливість, комунікабельність, захоплення роботою, здатність прививати інтерес до своєї дисципліни, постійне вдосконалення педагогічної майстерності. Отже, критерії професійної компетентності: професіоналізм, творчість, майстерність, ефективність, оптимальність, індивідуальний стиль.
Рівні професійної компетентності вчитель-стажер, тобто після вищого учбового закладу чи коледжу, входження в практику професії, перші позитивні результати. Що він має знати? Володіти основами професії, застосовувати відомі в науці і практиці прийоми, повсякденне розв'язання нестандартних задач, сам для себе відкриває позитивна результативність і ефективність, переважаюча орієнтація на знання. От вчитель-майстер. І володіння найкращими зразками прийомів, відомих в науці і практиці, повсякденне розв'язання нестандартних задач, стійка висока ефективність, оптимальність, робота без перевантажень, акцентую. Прагнення враховувати розвиток учнів, передача досвіду іншим вчителям. Вчитель-новатор. Пошук і використання оригінальних прийомів чи цілісних оригінальних систем навчання і виховання. Творчість. Ефективність в пошуках нового, чітка орієнтація на розвиток учнів як головний результат діяльності, індивідуальність. Ну і вчитель-дослідник. Прагнення і вміння вивчати, значучість оригінальних ідей, нових прийомів інших вчителів, а також впровадження власних доробок, оцінювання їх ефективності і оптимальності. Отже, рівень професійної компетентності вчителя-професіонала. Вчитель-професіонал – це майстер, новатор, дослідник. Прагне до саморозвитку, всі пошуки від учня до учня і для учня здійснює. Новатор, який випробовує все нове. Майстер, який володіє багажем сучасної науки. Індивідуальність. Вчитель, який досліджує, має високу результативність, створює оптимальну психологічну обстановку на занятті. Отже, діагностика рівня педагогічної компетентності, експертна оцінка якості занять, якісна оцінка занять, наявність власних методичних розробок, виконання завдань, моделюючих професійну діяльність, аналіз навчальних досягнень, участь в семінарах, конференціях, самоаналіз, потреба в професійному зрості. Так, дуже швидко я поспішала, тому що в нас ще сьогодні спільно із е, обласним семінаром вас, шановні колеги, розширене засідання творчої групи. Отже, творча група очолює творчу групу Дудчик Ганна Миколаївна. Але попередньо я скажу, що в нас працює е, три е, таких міжшкільних методоб'єднань, хоч район великий, це є Бродівського, Бродівське міжшкільне методоб'єднання вчителів хімії і біології, сьогодні присутня керівник Ревуцька Галина Григорівна, прошу, Галина Григорівна, покажіть, вчитель-методист, яка сьогодні тут є господиня, теж допомагає сьогодні Галині е, Іванні Йосипівні. Так, це є представ... керівник міжшкільного методоб'єднання і член творчої групи Підкамінського кущами, так кажемо, це Куцило Людмила Іванівна. І е, інші це є Пониквянський кущ або Пониквянськ, міжшкільне методоб'єднання при Пониквянській ЗОШ, це є Тацій Світлана Мар'янівна. От, е, і зараз представить роботу дуже коротко нашої творчої групи Дудчик Ганна Миколаївна, будь ласка.
Ще раз доброго дня усім учасникам семінару, нашим гостям.
Я маю програмку і тому дивлюся, що там писала.
Дуже приємно бачити вас усіх, знайомі обличчя у нас на Бродівщині. Буквально недавно я була у Львові, зустрічалася з Марією Михайлівною, ви нас навчали, а сьогодні ми хочемо відтворити те, чого ми навчились. Отже, наша творча група динамічна, вона самооновлюється постійно і тому вона є творчою. Ми вважаємо, що тільки творчий вчитель може виховати творчого учня. А творчий – це той, ви сьогодні мали можливість переконатись, який постійно у навчанні, у пошуку, у пошуку, у самовихованні, який постійно стимулює себе до професійного росту, незалежно від того, чи він вчитель-початківець, чи він уже вчитель-професіонал. Отож, хто ж наша творча група на сьогоднішній день? Прошу представитись.
Цімарна Марія Петрівна, вчитель Заболотівської ЗОШ першого-третього ступенів.
Я перепрошую, і керівник районного методоб'єднання.
Так, прошу.
Куцина Людмила Іванівна, вчитель Підкамінської загальноосвітньої школи.
По черзі, будь ласка, дівчатка.
Оксана Йосипівна, вчитель Крівецької школи.
Так, прошу.
Світлана Мар'яна, вчитель Коноп'янської загальноосвітньої школи.
Я мушу трошки прокоментувати, що е, Оксана Йосипівна теж призер е, конкурсу «Вчитель року» в номінації «Біологія». Марія Петрівна Цімарно, це наша зірочка, яка вже двічі приймала участь в конкурсі «Вчитель року» і е, в номінації «Хімія», і в дві тисячі п'ятому, так, Марія Михайлівна, році представляла Львівську область на всеукраїнському конкурсі. І е, Макар.
Я ще є випускник, Макар Василь Іванович, вчитель Штирівської ЗОШ перших третіх ступенів.
Так, добре, дуже приємно. Отже, проблема, над якою працює наша творча група, це формування компетентної особистості школяра через впровадження інноваційних технологій в навчально-виховний процес на уроках природничого циклу. Отже, сьогодні на розширеному засіданні творчої групи, шановні колеги, звертаюсь, власне, до вас, я хочу вам запропонувати співпрацю над створенням методичного посібника на допомогу вчителю з удосконалення змісту та форм навчально-виховного процесу на засадах впровадження в практику роботи інноваційних педагогічних технологій. На мою думку, напрямок, як мотивувати учнів до навчання.
Що ж і чим я керувалась, і на мою думку, я вважаю, які слід використати підходи для створення кожного напрямку. Ну, насамперед, я вважаю, слід змотивувати напрямок вдало підібраним епіграфом. Також стисло, досить так лаконічно, доступно визначити головну мету, зміст, завдання. Також, на мою думку, з точки наукової, наукової точки зору визначити зміст самого поняття. Потрібний нам такий методичний посібник. Ось що з цього приводу сказала Галина Ярославівна Янчук. Такий методичний посібник необхідний насамперед вчителю-початківцю для самоосвіти, щоб збагатитися і набути досвіду, досвідченому вчителю, щоб звірити свої методичні надбання із запропонованими і самовдосконалитись, і вчителю-професіоналу, щоб, аналізуючи запропоноване, синтезувати і розробляти нові методичні прийоми і самостверджуватись. Прошу, які у вас до мене запитання, побажання?
Процес.
Я, в мене тільки є отаких чотири примірнички моєї роботи. Якщо вам буде цікаво, я можу вам їх залишити. Дякую за увагу.
Та навіть я
Діти в нас
я вкладалася. В школі працюю не один рік, але якщо порівняти випускників чи взагалі учнів, які були колись і тепер, виникає у моїй діяльності особисто парадокс. Який парадокс? Е, парадокс у тому, що е, колись... Ну, ну, чудово, тишина. Е, на рахунок е, пам'яті і уваги учнів. Ви знаєте, що колись у сьомому класі я з такими проблемами зіткнулася.